25-8 і сухі 3-0 для вінницької команди «Добродій» Медуніверситет ШВСМ. Що, друзі, ось таким вийшло дане протистояння. Дякуємо обом командам за дану гру. Також я безмежно вкотре вдячний і вам, шановні глядачі, хто спостерігав нас у Ютубі, хто спостерігав нас на телеканалі «Експорт». Пам'ятайте, ви найкращі, українці, українки, ми вистоїмо, все відбудуємо і обов'язково переможемо. Ну і MVP сьогоднішнього протистояння Дар'я Ковальчук. Ну і побачимо, так, Георгій Мазурашу, можна сказати, так клонувався так з коментаторської позиції. Вже на вручення призу. Це не двійник, це <laughs> просто Георгій вирішив відлучитися, тому що саме йому було довірено надати цю нагороду. Ну і так, як ми бачимо, все. Команди завершують. Ну що, друзі, для вас цю гру коментував Захарченко Даниїл та також Георгій Мазурашу. Бережіть себе. Слава Україні! Ще обов'язково почуємось.